Hello, my friends! Сьогодні поговоримо про Present Perfect. Present Perfect. Це теперішній завершений час. Що це означає? Це та дія, яка завершилася до якогось теперішнього моменту. For example, I have done my homework. Я щойно закінчив домашнє завдання. Домашку ти вже виконав, але день іще не закінчився. Ось цей час саме позначає, що день не закінчився, теперішній, але perfect дія вже закінчилася в цьому дні. I have done my homework. Я вже зробив домашку. Перфектний час – це та дія, яка не важливо, коли вона закінчилася, але ми говоримо про неї в сьогоденні. Дуже часто Present Perfect плутають з Past Simple – минулим часом. Але основна різниця в тому, що Past Simple – це минулий час, і ми точно знаємо, коли була ця дія. Present Perfect – ми знаємо, що вона була нещодавно або щойно. Коли це щойно? Щойно це дві хвилини тому, три хвилини тому чи місяць тому? Невідомо. Ось це і є наш Present Perfect. Дія, яка закінчилася, але говоримо про неї зараз. Як утворюється Present Perfect? Present Perfect утворюється за допомогою допоміжних, знову ж таки, дієслів have and has. Нагадаю, що have ми вживаємо, коли говоримо про I, you, we, they. Все це буде have. Has – це he, she, it. А також наше дієслово. Зверни увагу, дієслово має бути закінченням ed або третьою формою неправильних дієслів. For example, I have дієслово do в третій формі done, do, did, done. I have done my homework. Homework. She has done homework.
We have done homework. Ми всі зробили домашку. Коли – невідомо. Розглянемо маркери часу в Present Perfect. Present Perfect – це yet, ще не виконав, так? Just, щойно це зробив. I have just done my homework. Я щойно зробив домашку. Але коли щойно? Тільки що чи вранці? Невідомо. Since. З того моменту. З якого моменту невідомо. But we know that since we use in present perfect. Present perfect вживаємо. Lately. Останнім часом. Останнім часом невідомо яким. Але ми точно знаємо, що це present perfect. I have done my homework lately badly. Останнім часом роблю домашку погано. Але скільки це триває? Невідомо. For. I haven't seen her for ages. Я не бачила її вже вічність. Але скільки це було для тебе? Вічність? Три дні, день чи все ж таки місяць? For ages. So, let's look at present perfect in negative form. Заперечна форма. Нічого складного, додаємо частинку not. I have not done, або скорочено I haven't done my homework. So, haven't і скорочення hasn't. Has not. She has not or hasn't done her homework. Вона ще не зробила свою домашку. В питальних реченнях have і has, пам'ятаєте, завжди ставимо на перше місце. Have you seen her? Ти бачила її? Have we played football? Ми грали в футбол чи ні? Не пам'ятаю. Has he done his project? Він зробив вже свій project. Нам не важливо, коли дія відбулася, але важливо результат зараз. Зробив він проєкт чи ні. Розглянемо відповіді короткі. Короткі відповіді так само yes, no, Потім ми називаємо займенник про ту людину, яку говоримо. He, she, it. І допоміжне дієслово. Yes, he has. Так, він це зробив. Yes, she has. Yes, it has. Or no, he hasn't. No, he hasn't done his project yet. Він ще не виконав свій проект. No, she hasn't seen her. Ні, вона не бачила її. No, it hasn't worked. Ні, це не працювало. Коли ми говоримо про I, you, we, they, то вже допоміжне дієслово have. Yes, you have. Так, ти це вже зробив. Yes, we have. Ми це вже зробили. Yes, they have. Or yes, I have. Так, я це зробив, так, я бачив, так, я знаю. В заперечній формі no і haven't. Допоміжне вже haven't. No, you haven't done this project. Ні, ти не зробив цей проєкт. Чому ж ти обманюєш? No, I haven't seen her. Ні, я її не бачила. No, they haven't do that. No, they haven't worked. Ні, вони не працювали. Але пам'ятай, що в коротких відповідях ми ніколи не вживаємо дієслово, лише допоміжне. Have, haven't, has, hasn't. Отож, сьогодні ми поговорили про Present Perfect, теперішній завершений час. Дію ми обговорюємо в теперішньому часі, але точно знаємо, що вона вже завершилась. Коли саме нам не важливо, нам важливо результат цієї дії саме зараз. Thank you for the lesson and see you next time.